З огляду на середньодобову температуру та розпорядження президента України про початок опалювального сезону в Україні у Шостці відбулось позачергове засідання виконкому. Було вирішено дати дозвіл усім теплопостачальним організаціям міста розпочати опалювальний сезон від двадцять восьмого жовтня.
Враховуючи рішення нашої комісії по надзвичайним ситуаціям Т Б Н С, також враховуючи середньодобове зниження температури, яка нижче восьми градусів, що дозволяє нам розпочати опалювальний сезон, пропонується всім нашим теплопостачальним підприємствам розпочати опалювальний сезон і в першу чергу забезпечити подачу теплоносія житловий фонд і наші об'єкти соціальної сфери, дитячі навчальні заклади і заклади охорони здоров'я.
Також говорили про тарифи для населення. Вони були прийняті ще у дві тисячі двадцять третьому році і залишаться незмінними. Крім того, на підвищення тарифів для населення діє мораторій. Тож вони повинні залишатись такими, які діяли станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Міський голова Микола Нога зауважив, що теплішати батареї у домівках містян будуть поступово.
Ми повинні розуміти, що це не значить, що через декілька хвилин, декілька годин у усіх квартирах буде тепло. Це не значить, що запрацюють усі одночасно котельні. Безумовно, це складний, важкий процес, який буде проходити декілька днів. І, але теплоснабжаючі підприємства з цієї, з цього дня мають право розпочинати опалювальний період. Оплата буде проводитися тільки тоді, коли появиться у відповідних квартирах тепло, у відповідних будинках, відповідних установах соціальної сфери і таке інше. Ось така складна, важка проблема у нас упереді, над якою будуть всі працювати.
Міський голова зауважив, що попереду складний опалювальний період.
У нас не ліквідовані всі руйнування, які наніс ворог третього-четвертого жовтня. І ця робота продовжується, в тому числі і сьогодні. Сьогодні громада теж піддалася нападу ворожого безпілотника. Є відповідне руйнування, але, скажімо так, незважаючи на всі ці складнощі, будемо працювати над тим, щоб з'явилося тепло у приміщеннях і в будинках. Але кожен повинен розуміти, зима складна, зима важка, утепляти квартири, утепляти вікна, балкони, двері, треба берегти тепло, яке, яке от таке складне в даний час.
Якщо для побутових споживачів тарифи на опалення залишаться незмінними, то для соціальної сфери та підприємців будуть розглянуті згодом.
Тарифи для населення залишаються попередніми, як у минулому році, не змінюються. Тарифи для соціальної сфери, для підприємств, установ будемо розглядати пізніше, поки теж залишаються на рівні минулого року.